Шосту позицію. Встали, коло, коло. Зробили широке, широке, да, широке коло.
Просто коло?
Я тут стою, за мною, будь ласка, станьте і зробіть коло.
А, як зробити?
Дівчата та хлопці, один за одним. Ось так, один за одним, один за одним. Оп. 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 Ось коло, так.
А, да.
Тепер, ось ми закінчили з вами, зробили оцю штуку. Оп. І оп. Стали зразу, дівчата стали ручки як треба, хлопці ручки як треба. Тепер робимо з вами основний гуцульський біг. Поки без рук робимо раз, два. Тепер біг, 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 біг. І знову раз, два. Біг, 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 біг. Раз, два. Біг, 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 біг. Раз, два. Біг, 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 біг. Раз, два. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Раз, два. Молодці. Так, тепер дивимося. Ось у дівчат руки тут, у хлопців руки тут. Тут. І на цей топ, коли ми робимо раз, два, ми відкриваємо руки. Ось у дівчат відкриваються раз, два. І тепер знову раз, два, три, чотири. Раз, два. Зрозуміло?
Да.
У хлопців ручки так відкриваються. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Зрозуміло?
Да.
Зробіть ширше коло, будь ласка. Поїхали. Три. Дівчата своя позиція, у хлопців своя позиція. Дівчата своя позиція, хлопці своя.
Ой.
Три, чотири. І раз, два. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Раз, два, три. Молодці. Так, стали, будь ласка, як ви закінчили тільки що. Перехресний крок.
Да.
Ну ось, отут ви закінчили, отут ви закінчили. Так, тепер дивимося. Всі інші стоять у позиції. У хлопців руки позаду, у дівчат тут. Повернись на глядача, будь ласка. Тепер, що ви робите? Перші там, значить, коли роблять перші, другі стоять в позиції, треті стоять в позиції. Коли роблять другі, треті стоять в позиції. Зрозуміло?
Да.
Зараз ви робите <coughs> Вибачте. Зараз ви робите раз, два. І побігли по колу. Раз, два, три, чотири. Друга. Раз, два. Побігла по колу. Третій. Раз, два. Побігли по колу. Зрозуміло, що я від вас хочу? Так, давайте тепер зробимо це. 5, 6, 7, 8. Раз, два. По колу побігли. Раз, два. По колу побігла. Вперед. Продвигаємося. По колу побігли. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Молодці. Зробили те, що я від вас хочу. Станьте, будь ласка, знову. Значить, дивіться, ми з вами робимо ось три, поки виходимо. Потім четвертий всі разом робимо по колу. Тепер відраховуємо. Раз, два, раз, два, три, раз, раз, два, раз, два, три, два, раз, два, раз, два, три, три. І на четвертий ми повертаємося у коло. Раз, два, раз, два, три, чотири. Один одному руки на плечі поклали. Зрозуміло?
Закінчили. Так.
А?
Як ми закінчили?
Я зараз вам все розкажу. Давайте. Робимо те, що я вам тільки що сказав. 5, 6, 7, 8. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Стоп, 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 стоп. Раз, два, три. Ось ми три зробили. Робимо ще раз. І раз, два, по колу. Раз, два, три, чотири. Стоп. Стоп. А тепер подивились на своє коло. Коло повинно бути широке. Ось так. Так, ось ми зробили 4 рази. Тепер ми робимо ще 3 рази і четвертий повертаємося в коло. Один за одним зараз повернулись. Один за одним. Поїхали. 3, 4. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. В коло повернулись. Раз, два. Раз, два, три. Руки. І ще раз давайте спочатку. Ну, не спочатку, а з цього місця, з цього місця. 5, 6, 7, 8. Раз. Стоп. Станьте, будь ласка, у одну лінію. Як тебе звати? Рая, чому ти випадаєш з лінії постійно? 5, 6, 7, 8. Раз, два. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два. Раз, два, три. Раз, раз, два. Раз, два. Ширше коло. Два. Раз, два. Раз, два, три, три. В центр. Два. Раз, два, три, чотири. Ви ще в центр робите. Раз, два.
А, в центрі?
Раз, два, три, чотири.
Ага.
Зрозуміло?
Все. Да, все.
Давайте спочатку під музику. Дівчата, обов'язково тримаємо ручки не отут, не отак, рівно. Спочатку поїхали.
5, 6, 5, 6, 8, раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз. На глядача. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Центр тримаємо, хлопець, це центр. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Чесні люди, чесна родина, їдуть музики, прахте гостину, най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля.
Мітьолочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мітьолочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коліно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коліно. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, раз. Коло. Два. Раз, два. Ширше коло. Раз, два. Я сказав ширше коло. Я сказав ширше коло, а не в коло. Ладно, добре, давайте стали в коло. Раз уже стали в коло, зараз тоді довчимо. Ручки поставили. Робимо те ж саме, що ми робили на перехресному кроці. Робимо раз, подивились, вправо, вліво, вліво. Ну, дивіться, що ви повинні зробити.
А, ой, вліво там.
Раз, присіли, два. Дивимося, присіли, носочок. Присіли, два. Оп, сіли на коліно, три, чотири стали.
А яке коліно?
Ну, ліве. Якщо ви вправо сідаєте, значить ліве коліно. Якщо ви вліво сідаєте, значить праве коліно. Поїхали. Три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Самі робимо, самі тренуємося.
Ми в одну сторону повинні сідати?
Ну, естественно,